Вам повідомлення від жінки. Жінка з роду прийшла знову. В кожного це буде своя якась особа. Вона вам дає якісь підказки, можливо, вам був якийсь сон недавно. Передає вам інформацію, повідомлення, підказку знову, що ти стоїш або будеш стояти на виборі, що тобі робити. Це стосується в когось відносно стосунків, там, розлучатись, не розлучатися, роз'їжджатись, з'їжджатись. Да? В когось це буде бізнес, робочі питання якісь, да? Ви стоїте прямо на виборі, що мені робити. Вона каже, згадай, яке життя прожила я. Вона показує свою історію, коли вона була в сім'ї, в парі, і чоловік їй зраджував. Можливо, коли вона помирала, то вона дуже страждала через якісь захворювання. Можливо, це зв'язано було по жіночому. Тому сьогодні вона вам дає підказку, якщо ти не хочеш продовжувати далі той сценарій, який прожила я, біги. Але те, коли ти чи звільнишся з роботи, чи підеш від партнера, від чоловіка, від жінки, да? Коли чоловіки перевертаємо інформацію на себе, кардинально це не змінить ситуації, з цим треба працювати. Вона каже, ти знайдеш жінку, провідника, яка тобі допоможе пройти тобі оцей шлях. Вона тобі допоможе глибше розібратися. Це відео буде без гештегів. Хто має потрапити на це відео, почути цю інформацію, ви почуєте. Я спеціально нічого не буду підписувати. Це відео знайде свого адресата. І ця жінка тобі допоможе пропрацювати корінь цієї проблеми. Це родова програма, яку з покоління в покоління проходять жінки і чоловіки. Кожен по своїх історіях любовних. Да, в когось це буде проігруватися в робочих питаннях, якщо у вас немає особистого життя на сьогоднішній день. Почуй підказку. Тому що якщо ти розлучишся, потім знайдеш іншого партнера, сценарій буде той самий. Але вона критично вам наголошує на тому, що ти маєш зараз прийняти правильне рішення. Не розрушати себе, не розрушати себе як жінку, розрушати себе як особистість. Піднімай свою самооцінку, працюй над цим. Бо поки ти цього не робиш, тебе інші люди будуть таким чином розрушати. Вона додає до свого послання, що не переживай, ти не лишишся взагалі без грошей. Тому що часто пишуть клієнтки, приходять на консультації, коли каже, я не можу від чоловіка піти, тому що я не працюю.
Ну, ваша підсвідомість, ваші програми створили вам такі умови, тут у вас є вторічна вигода, вам зручно бути в залежності, вам незручно брати відповідальності за своє життя. Окей, ви не працюєте, чоловік вас утримує, але тут друга медаль сторони, тут він керує вами повністю. Друге, ви в ролі нього бачите батька, а не партнера. Тоді з'являються коханки, тоді магія приходить у вашу пару і вашу пару розрушають. Тому що треба взяти відповідальність за своє життя. Треба полюбити себе. Аб'юз будь-який, да, грошовий в тому числі. Тому що він знає, що ви нікуди не підете, ви ніде не пропадете, ви від нього залежна. От чоловіки тими і користуються. Але в цю ситуацію ви самі себе підсадили. Ви не думали про те, що може так статись, що він десь піде, зрадить мені, покине мені, що він помре може. Тобто в житті можуть нас чекати будь-які, скажімо, треші, будь-які ситуації. Сьогодні чоловік є, завтра його немає. А що ти будеш далі робити? Як ти будеш жити? А може в тебе маленькі дітки в тебе на руках? Що буде далі? На що ти надієшся? Кому ти будеш потрібна? Батькам своїм? Ну, батьки також не вічні, да? Тому тут треба, дівчата, брати відповідальність, розбиратись з цією ситуацією. І не питати в коментарях, там, на консультаціях, а які в нього почуття, а чи хоче він зберегти шлюб. Це не головне. Головне, де я тут взагалі в цих стосунках, що мені робити, куди далі мені йти, а чому я попала в такі аб'юзивні стосунки, а де я себе там поховала, як особистість, як жінку. Встаємо, беремо відповідальність за своє життя і робимо щось, вивчаємо. Багато онлайн-професій, яких можна здобути, навчитись чомусь, якимось навикам онлайн заробляти, якщо у вас немає можливості виходити на роботу. Да, інколи треба йти на якусь роботу, да, інколи якісь професії нам треба обрати тут і зараз, щоб прокормити себе і своїх дітей, да, і прибиральницею десь піти. Але ж в нас корона на голові сидить. І ми кажемо, Боже, яка я бідна, нещасна, але я від нього піти не можу. Тому знімаємо свої корони і вирішуємо свої проблеми. І оце буде ваш перший крок до ваших якихось крутих перемін. Тобто, зрозуміли, що будь-які такі іспитання в нашому житті нам даються під силу. Ми все можемо, тільки головне почати щось змінювати. І ось ця жінка, яка прийшла сьогодні на розмову, хоче вам передати, що ти ставила крапку на якихось токсичних стосунках. В когось це робота, в когось це особисті стосунки. Не повторюй мій шлях.
Не повторюй мій шлях. Тебе буде чекати те саме, можливо, ще гірше. Вона сьогодні вам передає попередження. Бережи себе, своє здоров'я, своїх діток. Як я люблю говорити клієнткам і собі колись в свій час говорила, не одна жінка з дітьми без чоловіка не пропала. Тому ви маєте зрозуміти, що тільки в ваших руках ваше життя. А поки ваше життя в інших руках, ну, або підлаштовуйтесь, або миріться, або терпіть, тут вибір ваш. Але тут і не фінансів не буде, коли ви в ролі жертви, і тут ні про яке кохання не може бути і речі. Це співзалежні стосунки, які розрушають вас психологічно, які розрушають вас енергетично. І якщо ви не чуєте або чуєте підказки, але нічого не міняєте в своєму житті, останнє попередження від всіх, від роду, від вищих сил, від Бога, Творця, в кого ви вірите, буде ваша фізика. Будуть хвороби, будуть смертельні хвороби, не дай Бог, онкологія і так далі, і так далі. Тому те, що відбувається тут і зараз в вашому житті, тут відповідальність треба взяти. Я, тільки я винна в тому, що я зараз перепроживаю. І тільки я можу прийняти рішення вийти з цієї ситуації. Як? Є варіанти, є можливості, є головне бажання ваше. І дії, дії, тому що інколи одного бажання мало, треба дії. Тому сьогодні оця жінка хоче достукатись до вас, міняй, завершуй, бо це розрушає тебе. Якщо до вас не доходить вже через ваші хвороби, слідуючим етапом будуть наші діти. На жаль. Часті історії кейсі клієнток, коли до неї достукувались, достукувались через магічний негатив, міняй щось в своєму житті, вона нічого не робить, бо в неї нема фінансів, бо вона залежна від чоловіка, або вона нічого не може і взагалі. Далі, другий аспект – це наші діти. Колись в свій час і я це перепроживала. Коли зайнялась собою, слава Богу, в дітей здоров'я стабілізувалось. По-інакшому до нас не достукатись. Ми тільки через болі, через трешеві історії в житті, тільки тоді ми падаємо на саме дно і тоді ми тільки винираємо звідти. Пишіть в коментарях, хто це до вас приходив.